Улюблені брати і сестри, дорогі всі, хто має щастя тепер прийняти участь у Святій Євхаристії, також і трансляції онлайн. Чуємо дуже важливі слова. В кожному читанні йдеться мова про наше таке живе християнство, що, яке цей світ має оживити, в якому живемо. Тобто, що наше життя – це не якийсь випадок. Ні з того, ні з сього десь взялися, самі не знаємо, чого ми живемо, куди прямуємо, а що далі нас чекає. Багато людей в світі живе цим поняттям, що не знають, чому живуть. Часто задаю питання віруючим людям, ну і невіруючим, який смисл в житті. Тому сьогодні навіть постараємось відповісти. Правда, з допомогою Божого Слова ми тепер мали можливість почути, що ще пророк Ісая каже, що ти слуга мій, я у тобі прославлюся. Тобто Бог хоче, щоб ми стали таким світилом. Ісус навіть називає нас «ви світло для світу». Самі прекрасно уявляємо, що таке світло, як добре, що є світло. Як багато людей сьогодні немає світла. Нема світла, нема тепла. Тому, ну, напевно, цей досвід складний пережити це все, але переважно так буває, поки не втратиш чогось, то не доціниш те, що маєш. Тому, напевно, можливо, ця пору року зима нас чогось теж навчить цінувати тепло, доцінити, вірніше, коли тобі і тепло, і спекотно, щоб тоді не нарікали, ох би зиму зараз, ох би прохолодний якийсь день. Все має свою ну, час і свою міру, тому е, світлом сьогодні Бог нас називає пророком Ісаю і таким, ну, слугою. Теж треба зрозуміти, що, мабуть, це слово «служити» сьогодні не таке популярне. Хоча деякі царини, ну, суспільства, наприклад, служба порятунку, кажемо, служба здоров'я, навіть і, ну, врешті, міністерство, котре ми знаємо багато в нас цих міністерств і міністрів, це ж від слова «міністраре», тобто служити. І мали би ті люди, які на таких високих чинах і рангах займають, то це міністраре, мають служити.
Врешті сам Господь, як прийшов на цей світ, то як казав, що я не прийшов, щоб мені служили, але послужити, ще й віддати життя за багатьох. Тож служіння, бути слугою – це великий дар. Не всі це розуміють, але хто розуміє, то він досягне блаженства. Діва Марія при благовіщенні, як знаємо вже Святого Письма, чи навіть часто молимося, молитву е, привітання ангельського, що коли ангел привітав: радуйся, Марії, благодаті повна, Господь з тобою. І вона відповідь на ці слова, коли зачала Божого Сина, вона казала: я служебниця Господня, нехай станеться мені за твоїм словом. Прослідкувати слово служіння і бути слугою – це великий дар. Тому запам'ятаймо принаймні цей перший момент, як добре, коли ми одне одному служимо. Послання, друге читання з книги Павла Апостола до Коринтян, першого послання теж начебто нічого не сказано такого, знаєте, повчання, але тут як звертається апостол, що благодать вам і мир від Бога нашого. Хто може бути носієм миру? Ну, власне, той, котрий служить, котрий зрозумів, яким це великим даром є мир, тільки в мирному стані може розвиватися любов. Нема миру, ми бачимо, до чого призводить війна, руйнація, біда, лихо, злоба, ненависть, прокляття різні. Це називається нема миру. Тому Бог хоче нам дати мир, сьогодні дає, і наше щастя, коли ми зуміємо його прийняти і бути такими Божими союзниками, Божими, Божими знаряддями. Врешті наш святий Франциск, засновник нашого ордену, якому присвячений, між іншим, цей рік, дві тисячі двадцять шостий, оголошений папою Левом чотирнадцятим, це якраз рік вісімсотої річниці з дня смерті, так називаємо, земної, або точніше, скажімо, народження для неба святого Франциска. Про нього теж бажано і всім бажаю поцікавитися і Зрозуміти цього першого такого визнаного церквою стигматика, який уподібнився до Христа, навіть зовнішньо, маючи знаки ран Ісуса Христа на, на долонях, на ногах, на ступнях і в боці, тобто став таким Альтер Христос, буквально другий Христос. Це теж був доказ того, що святий Франциск просив: Боже, зроби мене знаряддям Твого миру. І потім його прекрасна молитва, щоб я сіяв добро, там, де цього є потреба, і світло, і радість, і надію. Тож, поцікавимося цим святим. Має сьогодні церква через папу такі привілеї, щоб через його заступництво теж в році, де буквально в п'ятницю в Бердичівському санктуарії конференція єпископів зібралася і оголосила в Україні рік Найсвятішого Серця Ісуса. І закликали, щоб ми в цей рік не, не тільки ну, як доцінювали Боже серце, не тільки вшановували, але так як літанія читаємо до серця Ісуса, і той останній такий заклик: «Ісусе, тихий і смирений серцем, вчини серця наші подібними до Твого». Так, звичайно, гарно молимось, але це треба зробити, це вчинити. Бог, кажуть люди святі і мудрі, Бог в нашу сторону може робити дев'яносто дев'ять кроків, але той один, ну, відсотком беремо співвідношення, але той один крок людина таки має зробити сама в сторону Бога. Хоча має робити не один, а десяток і більше. Зрозуміти це треба, якщо ми хочемо миру. Да, весь, вся Україна хоче миру. Тільки питання, чи що ти робиш для цього? Якби кожному задати питання. Тому от, от, теоретично цього замало хотіти. Всі хотять, нарешті, коли ж, десь, якось. Але мало хто цьому сприяє. Тому наша молитва – це, думаю, найпотужніша зброя проти зла. Саме молитва, саме от Євхаристія. Як святий отець Піо так гарно сказав, що беручи під увагу космос, всю космічну систему сонячну, і ось каже, навіть Земля обійшлася би без сонця, Могла би, так, так порівняв, але без сонця, без світила, без того життя, джерела, начебто, правда, але без Євхаристії то точно не виживе земля. Ось який величезний дар свого серця, навіть так можемо сказати, пробитого на хресті. Господь залишив буквально перед своїми е, смертю і стражданнями на Тайній вечері, дав себе на поживу апостолам. Навіть це не могло в голову прийти, таке щось попросити, таке чудо. А Господь сам виходить на зустріч потребам людським і дає себе на поживу. Тому сьогодні ми такі щасливі можемо причаститися святих тайн. Це найбільший скарб на землі. І назвемо навіть це центр християнства. Те, в чому ми зараз приймаємо участь. І уявіть, які ми повинні бути блаженні тепер і вийти з цього храму зовсім іншими людьми, власне, такими знаряддями Божими. Ну, приклад нам дає сьогоднішня Євангелія, третє читання, яке ми чули, святий Йоанн Хреститель. Власне, часто питаюся, знов прихожан, де служимо на різних парафіях, часто ми на службі чуємо слова: «Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу». Буквально перед причастям священик указує Христа. І знаєте, як запитатися людей, хто ці слова сказав, кому вони належать? Ну, десять відсотків, мабуть, могли би навіть відповісти, хто це сказав. Переважно ми привикли слухати, хто там, що. Ось слова священника якось там ще пропускаємо мимо вух, тому що свої знаємо, треба повторити: «Господи, я недостойний, щоб ти прийшов до мене». Да. А ці слова кому належать? Дуже, тобто навіть в цьому заклику священика і відповіді ваші містяться три джерела, різні джерела, звідки взяті ці слова. І, і навіть це дослідити, задуматися, не просто сидіти, слухати чи на колінах стояти, але задуматися, а дійсно, звідки це таке блаженне слово? Хто сказав? Чи будь-яка молитва, яку ми повторяємо? Хто це придумав? Походження цих, цих великих, цього багатства Слова Божого, бо Слово Боже – це сила, це пожива.
Саме з цього місця, як бачимо, проповідується, Слово Боже читається, а вже потім друга частина така розпочинається на жертовнику, тобто під, на, на вівтарі вже центральному, і там відбувається Євхаристія. Зараз, щоб прийняти участь активно в Євхаристії, треба почути Слово, треба його запам'ятати. А ще, ще навіть цього замало запам'ятати. Щоб носити його в серці, треба його проповідувати, говорити про нього. Ну, це так, можливо, це не відкриття якесь нове, але вкотре переконуюся сам в собі і в багатьох прихожанах на різних парафіях, хто говорить про Бога, той живе цим словом. Ну, звісно, це не всі, навіть фарисеї, ті говорили Боже Слово, а не жили цим. Звісно, і таке лукавство теж буває, але переважно такі активні християни, справжні, вони цим сильні і живуть словом, що вони говорять про нього. Якщо ти не говориш про Бога, просто ти його трохи соромишся, або занадто скромно себе ведеш, кажеш, а я ж не священник, а я ж не катехит, я ж не вчитель, я собі такенький скромний. Звичайно, будь скромний, тихий, але говори. Бо сьогодні дуже багато німих християн, просто німих, які нічого не говорять. Звісно, можна сказати, що я вчинками говорю, я своїм життям говорю. Да, теж, це дуже важливо, щоб говорили життям. І вчинки теж дуже сильно промовляються. Але слово важливе. Святий Йоанн, про якого тепер згадуємо, хреститель, і говорив, і свідчив життям своїм. Його спосіб життя такий був, ну, аскетичний, такий богоугодний, що навіть його готові були, ну, оголосити Месією, признати, що він, напевно, Месія, посилали до нього своїх там людей, і фарисеї, і старші народу, бо бачили цю, цю людину, вона Божа людина. Вона говорить і живе, як говорить. Але як скромно святий Йоанн казав, а сьогодні вже в Євангелії Йоанна Апостола читаємо, який покірний Йоанн, що каже, знаєте, маючи такий, ну, величезний навіть статус в суспільстві, що до нього йдуть каятися, слухають його слово, учнів багато він має послідовникам своїм, а Йоанн сьогодні каже, я не знав його, того, хто йде після мене.
Я через те прийшов, хрестячи у воді, щоб Він з'явився Ізраїлеві. На іншому місці Йоанн каже, я маю зменшуватися, щоб Він зростав. Кому я готовлю дорогу? Я його не знав. А навіть в іншому місці каже Йоанн, я недостойний йому ремінця, сандалі розв'язати. Яка покора, яке смирення велике. Звісно, ця людина, як сам Ісус каже, між народженими від жінок немає більшого від Йоанна Хрестителя. І саме Йоанн Хреститель сьогодні урочисто оголошує: ось Агнець Божий. Як ми вже знаємо з катехізма, чули, можливо, ще раз хочу підкреслити, загострити увагу, що саме Йоанн Хреститель останній старозавітній пророк, який не тільки проповідував «прийде Месія», а навіть вказав: ось цей Месія, Агнець Божий. Ця історія для євреїв дуже знана, поняття агнця. Саме завдяки крові агнця, крові якої були позначені доми вибраного народу в Єгипті, вони врятувалися від смерті. Ангел смерті не торкнувся тих людей, того дому і родини, де було позначено кров'ю агнця. Пізніше і цей агнець для них став, вони спожили агнця, на тай, вже і на Тайній вечері споживали, Пасха єврейська, це все зв'язано з Агнцем Божим. І коли пророк, така людина велика, каже, ось Агнець Божий, це вже вказано Месія. І останні слова, які чуємо в сьогоднішньому уривку Євангелія, я побачив, Йоанн Хреститель каже, і засвідчив, він Божий син. Так багато сьогодні говоримо і чуємо. Ну, дай Боже ще проповідувати. Е, є така історія, дуже люблю історії читати такі прості, звичайні, хотів би з вами поділитися про історію про одного хлопчика, назвемо його Сашко. І Сашко малий юнак, добре вихований, е, мабуть, це було влітку. Е, мама каже, йди, синочку, трошки прогуляйся, але Сашко собі довго думав і марив таким, такою думкою, як би це, бо він чує про Бога багато, як би це Ісуса, Бога зустріти. Чув, чув про Бога, який добрий Бог, молився Богу, але думає, я би його хотів би побачити, але чує, що Бог десь далеко, треба його шукати. І він так свій портфелик взяв, вже ходив в школу і рішив, що Рішив таке нікому не казати, але спакувати якісь там свої речі, бутерброди взяв, якусь сочку взяв, тістечок взяв і рішив піти десь так. Чим подальше, може, знайде Бога. Ну, така думка хлопчика була. І він попрямував. Мама дозволила, і він зранку собі пішов, ну там годин десять, пішов, пройшовся по парку, думав, що він крепкий буде, на всякий случай взяв той тормозок, як ми кажемо, трошки поживи. Йшов, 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 пройшов годину, навіть хіба дві, і втомився хлопчинка. Ну, не так легко і той портфель нести на собі свої запаси. І рішив присісти в парку якомусь. Бачить, якась сидить старша така жінка, бабця, голубів годує, там сидить, така самотня. Ті, рішив теж підсісти, сів на лавці. Ти що робити? Думаю, щось перекушу, щось з'їм, поживлюся, бо ж втомився вже. Починає наче їсти, але дивиться, бабця так <laughs> на нього дивиться, ніби так голодно. Думаю, показав, хочете? Бабця кивнула головою так. Поділився, каже, візьміть, бабцю. Бабця так тішилася, посміхнулася. Цей Сашко так дивиться, Боже, такий гарна, така гарна посмішка, усміх такий, він дав же, може, ви хочете соку попити, бабця теж каже, так, синочку. І поділилися соком, бабця знов посміхнулася. Сашко дивиться, ну, ну такої посмішки він ще не бачив, такої щирої. Він каже, може, ще вам тістечка. Бабця посміхнулася, давай. Так вони подружилися, так розговорилися, посміхалися, потім пішли ще прогулялися, не зогледілися, як минуло вже й пару годин, і вже, вже після обіду, і вже дивиться, і Сашко вже треба додому вертатися, бо далеко зайшов, то вони ще на, на, на останній вже, прощаючи ще раз, обнялися ем, і розійшлися. Уявляємо собі, Сашко приходить додому, ну мама каже, де ж ти там пізно так, але дивиться, Сашко такий щасливий, каже, ти де був, ти що робив? А синок каже, мама, я сьогодні обідав з Богом. І знаєш, каже, в Бога така щира усмішка. Я навіть не думав. Мама не розуміє, що за синок придумав, де він обідав, яким Богом. А в той самий час бабця додому теж прийшла, Вже й син так чекав: маму, де ви ходите? Я вас вже починаю шукати, тривожитися. Дивиться, мама така щаслива, теж радісна, каже: мама, а де ви були? Що ви така щаслива? І тоді ця бабця каже: синку, ти знаєш, я сьогодні обідала з Богом. А знаєш що? Я навіть не думала, що він такий молодий. Навіть не подумала, що Бог такий може бути молодий. От уявіть собі, яке, як це Бог вміє одне одному показати себе в обліку ближнього. Можливо, ну, ця історія цікава, вона, напевно, з життя взята. Врешті, якщо ми сьогодні свідомі того, що від сьогоднішнього дня починається тиждень молитов за єдність християн, то ми повинні усвідомити, як важливо, щоб християни жили як християни, як справжні учні Христові, як діти Божі. Розумію, що релігій багато в світі є, і кожна релігія хоче приблизити Бога. Кожна релігія. Це нам пощастило, ми християни, ми знаємо, маємо повноту спасіння. Хтось народився в Африці, хтось на іншому континенті, ну, в різних народах, культурах. Є той самий і мусульмани, є буддісти, є, є зовсім інші, які шукають Бога в різних течіях, культурах і не знають, як цього Бога знайти. Ми маємо таке багатство, що Бог став людиною, Бог прийняв наш облік. І якщо ми зуміємо, принаймні, ну, так, об'єднати молитви, щоб ми були справжні Божі діти, тобто за єдність християн будемо цей тиждень, хоча б тиждень молитися до наступної неділі, то це мало би нам посприяти, щоб ми побачили Бога в нашому ближньому. От таке нам буде сьогодні домашнє завдання. Побачити Бога, який живе між нами. Бо, повірте, Бог <laughs> живе. Це, да, він закритий для наших очей. Так, він укритий у хлібі і вині, яке будемо сьогодні під час причастя приймати. Бог укритий в слові, яке читаємо і чуємо, і проповідувати будемо, якщо хочемо. Бог укритий в серцях кожного з нас. Тому благаємо Господа, щоб ми це зрозуміли, що Бог є поруч і Він той Месія, який нам не просто обіцяє спасіння, Він нас веде до спасіння, Він нас, Він нам гарантує спасіння.
І це життя, це не якась каторга для е, творіння свого. Бог не зробив це життя таку якусь, знаєте, невиносимим якимось концтабором. Ні, звичайно. Хоча багато хтось називає, не знає це життя смисла, не знаючи, і тому каже одне, це які ми прокляті, які ми нещасні. Бачив навіть в одній парафії такого юнака, молодого, років двадцять п'ять. І так тату, тату в нього на лиці. В одному пише на чолі «Падший ангел» написано. Або «Проклятий світ», мір. Російською було написано «Проклятий мір». Падший ангел. Людина молода тату зробила в себе на чолі. Думаю, ну добре, десь там якось там щось в голові закундибасилося, то не знаю для чого, що. А ця людина настільки опустилася, це хтось йому це ж таки написав. Ти ж не сам собі зробив. Але він дозволив, щоб носити в собі образ якогось падшого ангела і проклятим бути в цьому світі. Люди дуже багато проблем мають в житті, але ну, християни нам мали би, на нашому лиці мали би це бачити, виднося, що ми щасливі Божі діти, що це життя – це не якась ну, кара нам за щось, це життя – це шанс жити і розвиватися, і прямувати до неба, щоб кожен з нас казав, я щасливий, що я живу, я дякую Богу, що я живу, і прямую ну, до неба. Тому всі ці слова, які сьогодні чуємо, які почуємо, які скажемо, прекрасні Божі, одне для одного, де приблизимо одне одному Бога, нехай нам допомагають зростати в святості. Той самий отець Піо, якого вже згадав раніше, гарно казав, запам'ятаємо ці слова. Бути святим важко і складно, але можливо. Важко і складно бути християнином, але можливо. То якщо можливо, то зробімо все, щоб це життя не було нам такою тягарем страшним, але такою Божою пригодою. І нехай тиждень молитов за християн нам в цьому допоможе, щоб ми бачили в кожному, навіть в інших релігіях, чи навіть в інших конфесіях, то не того якогось там для себе опонента, якогось, знаєте, з ким би треба сперечатися, якогось ворога. Ні, бачили брата і сестру. Навіть тих, які нам не симпатичні, які нас дратують, чи да, не можемо з ними витримати, бачити в них Боже творіння і допомагаємо одне одному прямувати до неба. Амінь.
Визнаємо з гордістю нашу живу віру.